Санаторій Тетерів, в якому проживає понад дві сотні вимушених переселенців з Донбасу, на межі санітарної та гуманітарної катастрофи. Кімнати, в яких мешкають люди, уражені грибком, постійні перебої з електроенергією. А з червня в санаторії вийшла з ладу водонапірна вежа та було припинене централізоване водопостачання.
Вода у нас непригодна, санстанция сказала, ни к питью, даже к техническим нуждам. Они закрыли глаза и сказали, что пусть будет хоть техническая э, вот вода, но ее уже нет три недели. У нас э, дети мы отправили благодаря активистам в Житомирский центр дитини, потому что э, самых маленьких от рождения до пяти лет, потому что в таких условиях детям категорически запрещено находиться. Остались только взрослые, старики и дети, взрослые уже школьники.
Але навіть ті, хто залишився, схоже, житимуть тут недовго. Люди кажуть, з недавніх пір їх почали змушувати виїжджати з санаторію.
Еще плюс к этому ко всему э, нас заставляют э, выезжать из санатория, либо же подписывать договора, обосновывая это тем, что э, санаторий якобы э, есть какой-то властник санатория, кто хочет купить его, либо уже купил, высокопосадовец, что бесполезно вам бороться. Вот это все слухи распространяют а, люди, которые там проживают, которые не являются переселенцами.
Сьогодні переселенці у Тетеріві без належних санітарних умов, без продуктів харчування та медикаментів. Ліки, які їм привозили волонтери, вони так і не отримали.
К нам волонтеры при- привозили э, целыми машинами медикаменты. Но медикаменты нам не, не попадают. Они переправляют их в аптеки и обогащаются.
Они это кто?
Ну, вот это э, администрация. Там это Дикарев был, потом какая-то главврач там сомнительная, непонятно. Моя жена э, умерла там от холода и голода.
Так жити більше не можна, бідкаються переселенці. Зі своїми проблемами вони приїхали на зустріч з представниками обласної влади, бо місцеві чиновники чути їх не хочуть.
Мы уже заяви- заявляли, в- ходили в Коростышевскую администрацию, мы заявляли о том, что у нас просто мы загнаны в угол, у нас нет другого выхода, нам некуда вернуться, мы туда не можем, и куда податься у нас тоже нет. Если было бы куда уехать, мы давно бы все оттуда выехали.
У стінах облдержадміністрації переселенці зі Сходу скаржилися на затримку виплат державної допомоги, на утиски місцевого населення і на труднощі, з якими їм довелося зіткнутися в пошуках роботи. Мовляв, працевлаштовувати переселенців хочуть небагато роботодавців. Обласна влада, в свою чергу, пообіцяла посприяти у вирішенні цих питань.
Від вас офіційне звернення з переписками, до кого ви куди зверталися, і які наслідки маєте. Раз, на голову облдержадміністрації, для того, щоб він міг зараз включитися в цей процес, тому що треба підстава і треба дійсно взяти на контроль дане питання по всіх моментах. Друге, я пропоную таку нараду провести в Тетеріві, але запросити Укрпрофздравницю, запросити правоохоронні органи, і щоб це сказати. Обласні. Обласні, звичайно, не, не районні, обласні, а хай обласні беруть з районами. І щоб ми це сказали їм.
Що ж стосується безпосередньо умов проживання в санаторії Тетерів, то покращити їх обласні чиновники не можуть, адже санаторій перебуває на балансі Укрпрофоздоровниці.
І, можливо б, усіх цих проблем, з якими зіткнулися переселенці, могло б і не виникнути, якби виконувалося розпорядження Кабміну від дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про віднесення майнового комплексу у Коростишеві до сфери управління Житомирської облдержадміністрації.
Дійсно, є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає передачу цього санаторію на баланс облдержадміністрації, але в той же час є механізм певної передачі. Тобто повинна бути проведена, як було вже зазначено, інвентаризація, інвентаризація земель. По нашим даним, я зараз не хочу говорити, що це сто відсотків, що це вони дуже коректні, що земельна ділянка, частина земельної ділянки, яка знаходиться, на якій знаходиться санаторій Тетерів, взагалі перебуває у приватній власності. Тобто це все, це все треба урегулювати. І я навіть передбачаю, що будуть і судові процеси згідно цього. І це довготривалий процес. Тобто однозначно на сьогодні власність е, е, санаторій Тетерів є власністю Укрпрофоздоровниці.
Що ж стосується тих переселенців, які хочуть залишити санаторій Тетерів, Сергій Машковський запевнив, обласна влада готова надати житло для сотні людей. Близько сорока осіб розмістити в Коростишівському районі та понад п'ятдесят у Житомирському та безпосередньо в місті Житомир. Більш детально про життя переселенців в санаторії Тетерів дивіться завтра після новин.